Коли людина полюбить Бога, тоді для неї є милим все, що Богові належить, що до Бога веде і що йому миле. Тоді дорогим і милим стає їй Боже Слово, через яке вона краще пізнає Бога і Божий закон, в якому виражена його воля і молитва, якою з ним розмовляє. Мила їй також кожна людина, бо в ній вона бачить Божу дитину. Так любов Божа просвічує ціле життя людини, а головно просвічує вона взаємовідносини між людьми. Таким Божим промінцем віри, надії і любові в долині темряви у таборах Сибіру і Казахстану був блаженний Олексій Зарицький. Він був парохом і катехитом у селі Рясна Руська біля Львова. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році отця Олексія Зарицького радянська влада заарештувала і засудила на вісім років ув'язнення в таборах Сибіру, Казахстану за відмову перейти на православ'я. Ти повинен підписати документ, що погоджуєшся замість греко-католицької церкви служити в Російській православній церкві. Я є в своїй вірі і церкву не зраджу. Ти зробив свій вибір – забрати його. Перебуваючи в засланні, священник Олексій Зарицький продовжував служити людям, показуючи приклад смирення, лагідності, скромності, турботи про ближніх. Всюди, де проповідував отець Зарицький, він закликав: «Люди, благаю вас, не зрадьте віри батьків». Це було для нього головне. Після звільнення вирішив знову повернутися служити ув'язненим. Словами прощання з рідними були «До зустрічі в небі». Життя – то велика задача. Воно буває часом химерне, йде вгору, відтак вниз, відтак знову підноситься. Є одначе засада – ніколи не перейматися життєвими успіхами і не падати на дусі в невдачах. Сильна віра в Бога повинна бути світлом, що просвічує дорогу життя, а найвищою мудрістю – страх перед образою Бога. Хто живе в тих правдах, ніколи не схибить, і в найтяжчі хвилини життя має мир на душі, якого не може дати світ. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, і ласка Божа нехай хоронить вас перед всяким лихом.